Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Це треш, але іншого виходу не бачу, пише Олександр Швецов. Далі мовою оригіналу. Працівники канцелярії при облдержадміністрації Житомирщини щойно втекли з робочого місця через чорний вхід. Причиною став мій публічний запит на імена чиновників, які виділяли сімдесят сім мільйонів гривень на реконструкцію абсолютно нового стадіону. У вівторок вони мене запевнили, що до вечора я отримаю відповідь на руки. Причина тільки в тому, що немає начальника відділу, який поставить резолюцію на моїй заяві. Прийшовши сьогодні, знову до мене вийшла працівник канцелярії і сказала, що начальство не хоче підписувати. На що я сказав, давайте разом зайдемо до них і хай це нам обом скажуть. Працівник канцелярії відмовилась і почала розповідати про терміни заяв тридцять днів, не знаючи, як скоріше від мене втекти. Я їй повідомив, що у мене публічний запит і там зовсім інші строки, і що винесіть мені, будь ласка, корішок з числом, що ви у мене його тоді прийняли, на що вона мені сказала чекати. Пройшли години, телефон у канцелярії був постійно зайнятий. Працівники канцелярії втекли додому через чорний вхід. Я лишаюсь тут жити до понеділка, або точніше до того моменту, поки вони мені не нададуть документ, в якому вказано, хто дав наказ виділити сімдесят сім мільйонів гривень на реконструкцію абсолютно нового стадіону під час війни. Під час того, коли військові та їх матері збирають по копійці на автівки та спорядження. Поверніться на робочі місця. В той же час у Житомирі активіст розлив рідину, схожу на кров, біля входу до будівлі міської ради, спробувавши таким чином висловити протест щодо виділення мільйонів гривень на реконструкцію доріг, тротуарів та скверів, адже ці гроші можна витратити на потреби Зе Ес У. Аналогічна акція відбувалась і під О Пе Єрмака, куди також прийшли люди. Житомирянин Іван Каверін, який вранці облив кров'ю бруківку та сходи перед входом в будівлю міської ради, пояснив свої дії. Чоловік на своїй сторінці у Фейсбук виклав кілька відео та допису, в якому наголосив, що облита плитка – це зауваження всім тим, хто забувся, що в країні війна. За словами Каверіна, таким чином він вирішив висловити своє незадоволення бюджетною політикою посадовців. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.